Проти міліціонерів Київщини відкрито кримінальне провадження. Прокуратура області взялася розслідувати інцидент, який стався 11 грудня у Бориспільському районі в селі Злочеве. Там під час стрілянини один чоловік загинув і троє поранено. Як заявляли правоохоронці Київської області, все було так. Міліцію викликала жінка, яка мешкає з колишнім чоловіком в одному будинку. Вони вже рік не можуть поділити між собою майно і час від часу влаштовують сварки.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Під час опитування жінки та її знайомих до будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку.
У міліції заявляли, на місце інциденту було викликана підмога, однак зловмисників затримати не вдалося. Цією стріляниною зацікавилися у прокуратурі Київської області, і слідчі з'ясували, що все було зовсім не так.
Як попередньо встановлено, під час перших слідчих дій міліціонерів впустили до приміщення будинку. Вони там почали опитувати людей. При тому, коли почалась стрілянина, вони миттєво покинули приміщення, причому через вікна, і після цього вони не повернулись на місце вчинення злочину.
Також слідчі прокуратури стверджують, що стрілянина була не на вулиці, а всередині будинку. І міліціонери жодним чином не намагалися її зупинити. Таку поведінку у прокуратурі області називають службовою недбалістю. За цією статтею проти чотирьох правоохоронців, які втекли з місця інциденту, порушене кримінальне провадження.